Повістки у нас не заборонено чинним законодавством і не визначено місце для вручення повісток. У нас можна повістки отримувати і в безпосередньо в адмінбудівлях, центрі комплектування, на вулиці, на блокпостах в тому числі і так далі. Основним принципом є те, що має відповідальна особа надавати ці повістки. Тобто не може це вчиняти там поліцейський або хтось ще. Це безпосередньо має бути представник центру комплектування. Представник центру комплектування, бачить, що особу, наприклад, призовного віку, а це, нагадаю, від вісімнадцяти до шістдесяти років, з виду задовільний стан здоров'я, він вручає перш за все йому повістку для уточнення облікових даних, тому що не всі особи військовозобов'язані дотримуються правил щодо, якщо він переїхав в іншу місцевість, він протягом семи днів має стати на військовий облік.
Якщо людина отримала повістку, це абсолютно не значить, що вона прийде до нас і зразу поїде в зону бойових дій. Всі бояться там Бахмуту, Вугледару і так далі, де зараз найактивніші бойові дії.